Тема нашого сьогоднішнього відео – це дебютні пастки. Мова не піде про те, як швидко поставити мат. Швидше я покажу деякі дебютні моменти, зв'язані з тим, що як е, потрібно швидше отримувати перевагу в позиції і в подальшому наращувати цю саму перевагу завдяки тому, що ми підловили суперника. Отже, розпочнемо ми з дебюту за назвою «Італійська партія». Всі з ним дуже добре знайомі. І ось вже в цьому дебюті можна підловити суперника, граючи білими. Яким чином? Дивимось. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири. Типовий початок для італійської партії за білих, і чорним тут треба виводити слона на це п'ять, пізніше коня на еф шість і робити рокіровку. Та? Ну, але деколи наш, наш суперник надає перевагу тому, що виводить спочатку коня на еф шість. Якщо суперник дуже добре знайомий з теорією, у нього не виникне проблем жодних з дебютом. Але якщо не знайомий та, і намагається спочатку вивести коня, потім слона, у нього можуть розпочатися проблеми в позиції. Чому? Ми бачимо, що кінь виходить для атаки на пішака. Зараз ми не ходимо де три, не ходимо це три, захищаючи пішака, а захищаємось конем з поля же п'ять. Ми захистили пішака, але не лише. Ми, так само як і слон, напали на пішака еф сім. Цей пішак, ми бачимо, ненадійно захищений, його захищає лише король, який сам по собі потребує захисту. І от в цій позиції у чорних, насправді, якщо вони не знають, як продовжувати, може виникнути проблема. Якщо зараз зіграти просто слон це п'ять, то у білих може початися сильна атака. Вони можуть забрати пішака конем, роблячи виделку на ферзя і туру, можуть забрати слоном, це буде шах, король змушений буде відходити або на еф один, або на, о, на еф вісім, або на е сім, і це загублена рокіровка, і в такій позиції у короля буде маса проблем, якщо білі почнуть його атакувати. Тому ми бачимо, що так вже чорним абсолютно невигідно продовжувати гру. Так само не рятує ні хід ферзь е сім, ні будь-який інший хід, за виключенням одного. І от якщо чорні тут знають, всі ходи, всю їхню послідовність. Вони тут можуть не лише спасти позицію цю, але і навіть спробувати піймати в пастку суперника. Отже, що це за хід? Чорним треба ходити де п'ять. Зараз ми бачимо, вони нападають на слона. Білі в більшості випадках забирають цього пішака, та, нападаючи на коня. І ось тут, знову ж таки, чорним треба пам'ятати, що не можна брати пішака конем. Вони це можуть зробити, але після того, як вони заберуть цього пішака, білі мають чудову тактику. Вони забирають пішака конем. Звісно, чорні відповідають тим, що забирають коня. І ось тут у білих є хід ферзь еф три. Тепер загрожує взяття коня, і ми бачимо, вже білі ставлять шах на хід королем на е вісім. Ми забираємо коня, і ми бачимо, яка існує загроза королю. Ось тут вже, знову ж таки, доводиться ходити на е сім, захищаючи позицію. Але позиція чорних тут в значній мірі погіршується. Та? Тому тут не можна ні в якому разі брати цього пішачка конем. Та ось тут цього пішака конем з поля еф шість брати не можна. Тут потрібно зіграти кінь іде на а п'ять. Кінь нападає на слона. В свою чергу слон тепер змушений захищати пішачка, але цього робити не може, тому що якщо він відійде на бе три, ми забираємо і губимо ще і центрального важливого пішака. Тому у білих не залишається нічого, як піти на бе п'ять. І тут проста гра, пішак це шість. Взяли. Взяли, і ось тут треба відходити на де три, тому що на це чотири вже не варіант через коня. Ну і так само хід а чотири нічого не дає, ніяких переваг слону в позиції. Та? Ось. Але тепер уже в цій позиції чорні можуть спробувати піймати білих за те, що ті, в свою чергу, хотіли піймати їх. Як? Наприклад, ми ходимо вже тепер за чорних аш шість. І ось що дивного, та? Ну, кінь же може вернутися на еф три, але якщо тут кінь вертається на еф три, ми бачимо, що білі отримують виделку пішаком. Та? Якщо побити слоном, кінь забирає, і вже чорні отримують суттєву перевагу в позиції. Та? Тому ось тут бажано знайти правильний хід, це хід кінь е чотири. Та? Ну, але скажу е, е, з досвіду, що е, в цій позиції чорні мають як мінімум найгірші шанси на успіх в цій партії. У них відкриті слони, відкритий ферзь, е, кінь, хоча зараз на краю дошки, дошки, але це його, так би мовити, тимчасова локація. І у чорних тут завжди проходить дуже сильна гра, от саме, власне, після такого розіграшу. Ще один варіант пастки в захисті Петрова. Після е чотири чорні ходять е п'ять, білі виводять коня на еф три і чорні ходять конем на еф шість. Ми бачимо ось такий варіант, де переважно білі з'їдають пішака на е чотири. Це потрібно робити, тому що пішак важливий. І ми бачимо, що є така можливість побити, тому треба бити. Та? І ми тут не б'ємо, в свою чергу, білого пішака, а ходимо кінь це шість. Ось. Звичайно, що, вертаючись назад, білі можуть розглядати цей хід як втрату темпу, тому радиться бити коня. Та? І чорні забирають у свою відповідь пішаком. Виникає ось така позиція, де, ну, видно по позиції, що, в принципі, у білих краще. Та? Ось. Їм потрібно зараз захистити центрального пішака, тут створити сильний центр, і позиція їхня дійсно краща. І якщо вони будуть робити все правильно, вони не загублять перевагу, але ті, хто не знає правильну послідовність ходів за білих, можуть потрапити в пастку. Якщо, наприклад, зараз зіграти кінь це три, який захищатиме пішака на е чотири, чорні можуть відповісти ходом це п'ять з ідеєю напада на пішака еф два. І ось якщо зараз бути необережним і, для прикладу, вивести слона на це чотири, то ми бачимо, в цій позиції виявляється, що чорні мають дуже сильну атаку на королівський фланг. Після коня на жэ чотири йде подвійна атака на пішака на еф два. І вже тут білим не можна врятуватися посередництвом рокіровки, тому що чорні підключають ферзя до атаки. Загрожує мат в один хід, ми бачимо. Так. Доводиться ходити аш три, нападаючи на коня. Але у чорних тут є також потрійна атака на пішака еф два. Тому чорні забирають конем, нападаючи на ферзя. Незрозуміло, куди відступати, сюди не можна, через те, що потім буде вскритий напад з шахом. Ось якщо грати, наприклад, ну, що залишається, або е два, або еф три, в будь-якому випадку це позицію не покращує, тому що як би тут вже не грали білі, після коня, який забирає пішака на аш три з скритим шахом, позиція білих не набуває кращого вигляду. Але якщо повернути позицію назад, білі насправді можуть вирішити проблему дуже швидко і безболісно. Отже, вернемо позицію, де у нас кінь стояв ось тут, та? І ось в цій позиції білі вибирали, що їм робити. Та? Ми бачили, що слон на це чотири тут не працює через стрімку атаку з підключенням коня і ферзя, навіть рокіровка не допомагає тут в позиції. Але тут прості ходи аш три вирішують проблему. Потім ми вже можемо виводити на це п'ять, або навіть, якщо зараз піти де три, якщо чорні підводять сюди коня, то ми можемо піти банально еф три. Так. Ну, можна отримати шах ферзем, для прикладу, але не страшно, тому що є хід жэ три. Так. Ось тут уже ми бачимо, що звичайно можна отримати виделку, але є якась компенсація. Так? Тобто дуже прості насправді рішення. А, ось. А, звичайно, що я би тут радив позиції зробити, в цій позиції зробити простий хід аш три.
Можливо, відразу зробити хід еф три, або, можливо, просто зробити хід навіть слон е два. І тут іде у нас подвійний захист пункта жэ чотири. Вже цей варіант не пройде через взяття і взяття ще одне. Та? Ось. Тому запам'ятаємо одну важливу річ, що коли ми натрапляємо на ось таку позицію в захисті Петрова, то дуже важливо тут зорієнтуватися, не виводити слона на це чотири, ось, а захистити поле на жэ чотири. Це можна зробити або ходом аш три простим, або ходом слон е два, або навіть ходом, ну, цей хід, мабуть, я поставив на останнє місце, пішак на еф три. Ну і ще один варіант пастки. Будемо грати за чорних проти лондонської системи. Варіант гри чорними буде це староіндійський захист. Лондонська система розпочинається де чотири. Тут ми можемо відповісти де п'ять, але переважно відповідаємо конем на еф шість. Чому? Ну, хід зрозумілий, ми можемо розпочати будь-який варіант після коня на еф шість, а також нам може стати зрозуміло, що грає суперник, лише роблячи перший хід конем. Та? І ось якщо ми бачимо типовий лише для лондонської системи хід слоном на еф чотири, якщо ми це бачимо, то розуміємо, що тут ми можемо спробувати піймати в невеличку пастку білих з виграшем матеріалу. Та? Тому в такому варіанті ми вибираємо староіндійський захист, ходимо жэ шість, е три, жэ сім, кінь еф три, рокіровка, це три. Тут ще ми робимо хід в дусі староіндійського захисту. І ось зараз білі виводять слона на де три. Бачимо класичний Лондон. Так? Все типово на дошці згідно з цим дебютом. Так? І ось тут ми робимо в цій позиції непомітний хід ферзем на е вісім. Так? Суперник може навіть не надати уваги цьому ходу, якщо не знає теорії, та? Тому що у нього тут, ну, ціль закінчити розвиток, тобто вони тут ходять конем на де два, ми можемо піти конем на це сім. Так? Ось лондонська система в класичному вигляді проти варіанта одного із багатьох староіндійського захисту. І якщо тут, наприклад, білі продовжують рокіровкою, то ми вже можемо суперника піймати. І зараз ми подивимося, чому ми зробили, власне, такий хід ферзем. Отже, ми розжимаємо пружину. У мене якось було вже відео на каналі щодо того, як потрібно грати чорними в староіндійському захисті. Ми ходимо Е п'ять. Нападаємо одразу на слона. Білі б'ють, чорні б'ють пішаком. І зараз ми бачимо, слоном бити не можна через коня. Якщо ще й конем побити ферзь, та, це виграш матеріалу. Тому нічого не залишається, як відступити слоном, наприклад, ось так. Та. Ну, але тепер ми розуміємо, для чого ми підводили ферзя на Е вісім. Ми йдемо пішаком на Е чотири і створюємо виделку. І щоб тут не вигадували білі, вони загублять одну із фігур. Та? От. Така пастка може бути в варіанті гри в лондонській системі за чорних.